Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться серед основних тем випуску. Виконання ініціатив президента та створення нових об'єктів соціальної сфери. Чергова сесія Донецької міськради. Виробництво скорочується. Обсяги випуску продукції легкої промисловості в регіоні за останні півроку зменшилися вже на третину. Новий консул Німеччини в Донецьку. Голова облради Андрій Федорук зустрівся з Детлефом Вольтером. Аграрії України та Росії зібралися на Донеччині. В Маріуполі вдруге відкрилася виставка ярмарок сільськогосподарської техніки та обладнання «Єврорегіон Донбас-дві тисячі тринадцять». Орден святого благовірного князя Ярослава Мудрого Донецький О Д Т Р К. Наш канал став єдиним нагородженим ЗМІ. Президент України Віктор Янукович та президент Литви Даля Грібаускайте відкрили десяту щорічну зустріч «Ялтинська європейська стратегія». Про це повідомляє прес-служба глави держави. На зустрічі були присутні прем'єр-міністр України Микола Азаров, віце-прем'єр Юрій Бойко, міністр закордонних справ Леонід Кожара та європейський комісар з розширення і політики сусідства Штефан Фюле. Виступили колишній президент С Ш А Білл Клінтон та екс-прем'єр-міністр Великобританії Тоні Блер. Головними темами обговорення стали український фондовий ринок, можливі перспективи розвитку та покращення інфраструктури країни. Також під час заходу Віктор Янукович провів ряд двосторонніх зустрічей.
Ми не хотіли, не хочемо і не будемо ніколи протиставляти інтеграційні процеси. Захід, Схід. Ми хочемо їх об'єднати. І на цьому шляху Україна йде впевнено шляхом модернізації, шляхом створення умов ведення бізнесу, зняттям тих, тих бар'єрів в питаннях торгівлі. Щоб цей процес все тісніше нас об'єднував.
Греція підтримуватиме асоціацію України з Європейським Союзом. Про це повідомив надзвичайний повноважний посол Греції в Україні Васіліс Пападопулос під час зустрічі з прем'єр-міністром Миколою Азаровим. У відповідь український прем'єр зауважив, що підтримка з боку греків є дуже важливою для нашої країни. Тож у подальшому співпраця між Києвом та Афінами буде лише посилюватися.
Сейчас наша страна готовится к подписанию на саммите в Вильнюсе э, соглашения о об ассоциации с Европейским Союзом, о зоне свободной торговли. Для нас очень важное событие. И мне приятно отметить, что Греция последовательно поддерживает процесс европейской интеграции. И, естественно, наша благодарность греческому правительству за такую позицию.
Голова Донецької облради Андрій Федорук зустрівся з новим генеральним консулом Німеччини Детлевом Вольтером в Донецьку. Перша зустріч, як правило, буває лише візитом ввічливості, втім цього разу про майбутню співпрацю мова теж заходила.
Депутати Донецької облради сподіваються на підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом на саміті у Вільнюсі.
Построили так, чтобы э, просто происходит в нашем регионе, европейских стран, других стран.
Про це заявив голова обласної ради Андрій Федорук під час зустрічі з генеральним консулом Німеччини Детлефом Вольтером.
То есть мы, э, несмотря на э, соглашение, которое есть на межразвитие внешнеэкономических связей, в том числе межрегиональных отношений э, с другими регионами.
Також Донеччина виступає за якнайшвидше впровадження адміністративної реформи. Європа вже давно йде шляхом децентралізації влади, тож і досвід німецькі юристи мають непоганий.
Работа областного совета направлена на э, развитие внешнеэкономических связей, в том числе межрегиональных отношений э, с другими регионами европейских стран, других стран. То есть мы, э, несмотря на э, соглашение, которое есть на межправительственном э, уровне, мы э, выстраиваем межрегиональные отношения в экономической, культурной, э, инвестиционной среде.
Консул запевнив, що підтримує таку співпрацю, зокрема, високо оцінює роботу в рамках Єврорегіону Донбас.
Еврорегион Донбасс возможность посетить музей и выставку здесь.
На Донеччині німецький дипломат вбачає чимало перспективних напрямків взаємодії.
И большое внимание в области уделяется вопросам экологии и защиты окружающей среды. Мне очень приятно отметить, что в данном важном для региона вопросе Германия вносит свой вклад и Генеральное консульство принимает участие в этом, и мы будем продолжать активно работать над несколькими проектами в этой области.
Сторони обговорили майбутню співпрацю під час розробки проєктів відносно шахтних вод, нових джерел енергії. Поговорили також про розвиток наукової та культурної співпраці, але залишок зустрічі пройшов за зачиненими дверима. Олексій Куделя, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Дорогу аграріям! В Маріуполі вдруге відкрилася виставка ярмарок сільськогосподарської техніки та обладнання «Єврорегіон Донбас дві тисячі тринадцять». Продукцію та техніку привезли до Маріуполя господарі з Донецького та Луганського регіонів України, Ростовської та Воронезької областей Російської Федерації. Саме ці території зараз об'єднані у Міжнародну асоціацію «Єврорегіон Донбас». Крім того, виставка зібрала провідних спеціалістів сільськогосподарської галузі, які обговорювали майбутні плани розвитку.
Навіть погана погода не стала на заваді. Урочисто та святково відкрили у Маріуполі виставку ярмарок «Єврорегіон Донбас дві тисячі тринадцять», на якій виробники агропромислового сектору зі всієї України та Ростовської області представили свою продукцію. Взяв участь у відкритті заходу і голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. Товар виявився найрізноманітнішим, починаючи від елементарних продуктів харчування та закінчуючи екзотичними видами мистецтва та сільськогосподарською технікою. Захід проводився вже вдруге в Україні. Зростає і його популярність. Якщо минулого року свою продукцію на ярмарку представили триста учасників, то цьогоріч шість сотень.
Важно, что к нам приехали наши ростовские друзья торговать. И важно, что они и у нас почерпывают, а мы у них узнаем. Мы же тоже э, учимся, когда мы у них приезжаем и э, изучаем их опыт. А у них тоже достаточно очень много хороших нововведений. Именно в части как раз поддержки государством э, частного бизнеса и вот таких вот э, комплексов. Программа президента по открытию оптовых рынков, она же не программа ради программы, а программа ради людей. Люди, главное, чтобы были довольны. Главное что? Чтобы люди могли купить дешево безопасные продукты. А это рынок, это еще один такой шаг в создание конкурентной среды, чтобы цены были дешевле и качество.
У рамках проведення виставки ярмарку на оптовому ринку були відкриті нові об'єкти інфраструктури ринку, серед яких і нове митне сховище.
Здесь будет находиться постоянно таможенная служба, таможенные сотрудники, здесь будет находиться фитосанитарная служба, здесь будет находиться ветеринарная служба. То есть это все инспекции, которые выдают необходимые заключения.
Також голова Донецької облдержадміністрації взяв участь у відкритті перинатального центру у Маріуполі, водогону Маріуполь Талаківка Ґрунтове, зустрівся з колективом заводу «Азовмаш» та привітав всіх машинобудівників області з професійним святом. Олена Сушкова, Олександр Овчаренко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Урочиста академія з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі відбулася в Донецькому центрі слов'янської культури. Орденом Української православної церкви на честь ювілею хрещення була нагороджена дружина президента України Людмила Янукович. Також у рамках заходу було відзначено внесок у поширення християнських цінностей ряду православних громад, органів місцевої влади, державних установ та організацій. Єдиним медіапредставником серед них стала Донецька обласна державна телерадіокомпанія. Її колектив відзначено орденом святого благовірного князя Ярослава Мудрого.
Впало на добру землю і принесло плід з одного сто. Діячі Української православної церкви під час академії у Центрі слов'янської культури відзначили неабиякий поступ Донеччини у справі відродження та утвердження християнських цінностей в незалежній Україні. Відтак, в урочистій атмосфері орденом Української православної церкви на честь ювілею хрещення Київської Русі була нагороджена дружина президента України Людмила Янукович.
Всех поздравляю награжденных. Редко какой человек остался незамечен. Все труды наши, <laughs> вот они. Дорогие мои, я желаю детям, молодежи счастливого детства, Постоянной, хорошо оплачиваемой работы, добра, любви. А таким вот, как, как я и кто постарше, желаю спокойной, достойной старости, в добре, в согласии, в уюте.
Також нагородами від митрополита Київського та всієї України Блаженнішого Володимира було відзначено просвітницьку діяльність мирян та світських установ, підприємств, організацій, зокрема Донецької обласної державної адміністрації та Донецької обласної ради. Нагороджено також і колектив Донецької обласної державної телерадіокомпанії. Наш канал відзначили орденом святого благовірного князя Ярослава Мудрого.
Безусловно, любую награду получать приятно, а тем более орден, который приурочен к великой дате – юбилею Крещения Руси. Тот цивилизационный выбор, который сделал князь Владимир более тысячелетия назад, безусловно, повлиял не только на судьбы украинского народа, но и на судьбы братских славянских народов. Во многом именно христианство повлияло на развитие цивилизации на наших землях. Достаточно вспомнить хотя бы славянскую письменность, возникновению которой мы обязаны святым Кириллу и Мефодию. Что касается современной Украины, то именно православная церковь стала оплотом ее молодой государственности, центром развития культуры и духовности. Донецкая областная государственная телерадиокомпания имеет давние партнерские отношения с Донецкой епархией. Священнослужители – частые гости наших культурологических и просветительских программ. Программу «Дорога к храму», которая выходит уже не одно десятилетие, мы производим вместе с Донецкой епархией по благословению митрополита Илариона. Безусловно, получить орден с формулировкой «за заслуги перед Украинской церковью» для всего нашего коллектива большая честь и ответственность. Мы искренне признательны за такую высокую оценку нашего скромного труда. Вместе с тем я хотел бы сказать, что Украина – это светское государство, которое подразумевает свободу совести и свободу вероисповедания. Соответственно, эфир государственного телевидения и радио открыт для представителей всех конфессий, и не только христианских. Главное, чтобы они несли в мир идеи гуманизма и просвещения.
Нагадаємо, минулого року орденом Української православної церкви нагородили передачу Донецької О Д Т Р К «Дорога до храму». Сергій Млотков, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Донецькі депутати провели чергову сесію міської ради. І попри відсутність понад третини народних обранців, які, ймовірно, досі не встигли повернутися з відпочинку, в сесійній залі ухвалили цілу низку важливих рішень. На порядку денному і створення нових об'єктів соціальної сфери, і підготовка до Євробаскету, і реалізація ініціатив президента України. Докладніше далі в сюжеті.
В рамках виконання президентських ініціатив та з метою створення в Україні єдиного вікна з надання адміністративних послуг у Донецьку з'явиться відповідний центр, підпорядкований міськраді. Таке рішення її депутати прийняли в ході чергового пленарного засідання. Установа має об'єднати понад двісті послуг, які сьогодні надають різні організації міста. Для цього вивчили досвід колег з інших регіонів та Російської Федерації, а також виділили окрему будівлю. Розпочати роботу центр має вже з першого січня. Послуги надаватимуть шістдесят п'ять державних реєстраторів.
Также будут организованы рабочие места, консультации, в том числе, ну, наверное, такие, как есть много недоразумений, которые касаются ГАИ, новые там законы, там какие-то на сегодняшний день э, утилизационный сбор и так далее и тому подобное. Будет сидеть специалист, который должен проконсультировать любого человека по любому вопросу, э, который сегодня возникает жизненные, в жизненных условиях.
Крім того, протягом сесії було ухвалене рішення про ліквідацію агенції з підготовки та проведення юнацького чемпіонату світу з легкої атлетики та створення іншої вже до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Процедура, звичайно, дещо бюрократична, втім, за словами очільника міста, вкрай необхідна.
Это ситуативное. Мы проводим э, соревнования, а потом не будем проводить. Что эти люди будут делать? Они узкие специалисты, и нужно еще экономить бюджет, бюджетные средства. А так мы не можем себе позволять в условиях сегодня содержать людей, которые бы ничем не занимались.
Не забули і про створення нових соціальних об'єктів. Так, згідно рішення депутатів, у Донецьку з'явиться новий дитсадок, будівництво якого вже добігає кінця. Він, до речі, стане першим в місті за роки незалежності України. Збудовано заклад з використанням сучасних енергоефективних технологій. Розпочне роботу новий дитсадок з початку дві тисячі чотирнадцятого.
В конце ноября месяца мы с вами побываем, и вы увидите этот объект уже подготовленный к тому, чтобы с первого января он начал функционировать. Этот э, детский сад построен практически в центральной части микрорайона и граничит с частным сектором, граничит с, с застройкой уплотненной. И я думаю, что он будет сегодня актуален.
Крім того, в планах міської влади ще й розконсервування непрацюючого дитсадка в селищі Шахти Лідіївка, що в Кіровському районі. Запрацювати він має також в новому році. Гліб Шимовнів, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.